Коли восени господар виходить на город готувати грядки під часник, часто замислюється, що ще зробити, щоб навесні зійшов він міцно, дружно, без гнилі і шкідників. І тут старі люди кажуть: не шкодуй ложки солі, посип, і буде часник як з води. Здається, просто звичайна кухонна сіль, якої повно в кожній хаті. Але за цією порадою стоїть народний досвід багатьох поколінь. Адже ще наші діди помічали, що сіль не лише приправа до страви, а й добрий помічник на городі, якщо знати міру. Осіннє підживлення часнику – справа важлива, бо саме в цей період формується основа майбутнього врожаю. Від того, як підготуєш грядку, залежить, чи буде навесні зелений паросток сильним, чи витримає він зиму, чи не зіпсується головка у землі. І хоча нині є безліч сучасних добрив, багатьом селянам ближчі старі перевірені методи, такі, що не потребують витрат, зате дають відчутний результат. Сіль – саме така річ: проста, дешева, доступна і водночас дієва. Чому ж тема ця викликає стільки розмов? Бо є ті, хто вважає, що сіль може спалити землю, а є й ті, хто клянеться, що після неї часник росте, як на дріжджах. Правда, як завжди, посередині. Усе залежить від того, як саме її використати. Тому й варто розібратися, що насправді робить сіль у ґрунті, коли й чому вона корисна, а коли може завдати шкоди. Якщо дивитися на справу з практичного боку, сіль – це природний антисептик. Вона вбиває багато шкідливих бактерій, грибків, личинок нематоди, які часто зимують у землі і потім шкодять часнику. Тому, коли господар перед посадкою або після збирання врожаю посипає грядку невеликою кількістю солі, він ніби знезаражує землю. Це своєрідне миття ґрунту, але не водою, а мінералом. Саме так і пояснювали старі городники: сіллю землю вмиєш, і спатиме спокійно до весни. Та окрім знезараження, сіль допомагає врівноважити склад ґрунту. У невеликій кількості вона змінює кислотність, через що багато шкідливих комах не можуть вижити. А ще солона земля не подобається бур'янам, вони не проростають там, де відчувається натрій. І саме тому часникові грядки, оброблені сіллю восени, навесні часто виглядають чистішими, ніж сусідні. Люди кажуть, сіль бур'ян стримує, а часнику дає силу. Однак головне – не перестаратися. Народна мудрість завжди наголошує на мірі. У міру й сіль – ліки, а без міри – шкода. І це цілком стосується нашої теми. Якщо сипнути забагато, сіль висушить ґрунт, зробить його твердим, непридатним для росту.
Але якщо внести ложку на квадратний метр, рівномірно розсипавши по вологій землі, то користь буде очевидна. Саме тому господарі кажуть: ложка не шкодить, а руку веде на врожай. З точки зору сучасного господарства такий підхід виглядає досить мудрим, адже ми не говоримо про хімічні підживлення, які можуть порушити природний баланс, а про звичайну кухонну сіль, якою користуються в побуті. Її дія короткочасна, але в осінній період саме цього й треба – очистити землю від лишнього, дати їй спокій на зиму і не дозволити грибкам чи шкідникам оселитися до весни. Тож не дивно, що порада «ложка солі під часник» живе й досі. У кожному селі знайдеться хтось, хто перевірив це на власному городі, і майже кожен скаже: не полінувався восени, матимеш повні кошики головок улітку. Бо в селянському господарстві все тримається на простих речах, які працюють уже не одне покоління. І хоч хтось посміхнеться, мовляв, яка там із солі користь, досвід підказує інше. Інколи найпростіше є наймудрішим. Щоб зрозуміти, як сіль діє на ґрунт і рослини, треба почати з самого простого, з того, що це природна речовина, яку люди використовують ще з прадавніх часів. У ній міститься натрій і хлор, а ці елементи в невеликих кількостях можуть бути корисними для рослин. Саме слово «сіль» для господаря звучить знайомо і буденно, але на городі вона поводиться не так, як у кухні. Там, де її трохи, земля оздоровлюється, а там, де багато, гине всяке життя. Тому головне правило – знати міру. І в цьому полягає вся мудрість використання солі як своєрідного добрива або знезаражувача. Коли восени господар готує грядку під часник, сіль можна використати як засіб проти ґрунтових шкідників. У ґрунті часто зимує часникова нематода, дрібний, майже невидимий черв'ячок, який весною висмоктує сок із молодих пагонів, і рослина потім жовтіє, сохне, відстає у рості. Сіль, розчинена у вологій землі, створює для неї несприятливе середовище. Хлор у складі солі діє як природний антисептик, а натрій допомагає знезаразити поверхню землі. Тому коли господар посипає ложку солі на квадратний метр перед перекопуванням або злегка поливає соляним розчином, приблизно 2 столові ложки на відро води, то зменшує кількість шкідників без будь-якої хімії. Окрім цього, сіль допомагає боротися з грибковими хворобами.
Часто після дощової осені або вологого літа у ґрунті залишається багато спор грибків, які потім заражають нові посадки. Особливо це стосується часнику, який чутливий до білої гнилі, плісняви та фузаріозу. Коли на грядку перед посадкою або після збирання врожаю розсипати тонкий шар солі, вона знищує більшість цих спор. І земля, коли приходить зима, уже чиста, готова прийняти зубки без ризику зараження. Це своєрідна санітарна процедура для землі, яку наші предки робили інстинктивно, не маючи лабораторій, але маючи гостре око і довгі спостереження. Дуже важливо знати, як правильно внести сіль. Її не кидають жменями, як гній або золу. Її потрібно рівномірно розсипати тонким шаром по поверхні вологого ґрунту. Якщо земля суха, краще спочатку злегка полити, щоб кристали солі розчинилися і не залишали плям, де концентрація надто висока. Інший спосіб – зробити розчин. На відро води 2 столові ложки солі. Добре перемішати і полити грядку перед перекопуванням або перед посадкою. Такий розчин не шкодить, але знезаражує. Можна також провести цю процедуру після збору врожаю, щоб убити залишки шкідників у землі. Тоді до весни земля відпочине і відновиться. Сіль діє не лише на шкідників, а й на бур'яни. Багато хто з господарів помічав, що після соляної обробки навесні бур'яни з'являються пізніше і менше розростаються. Це тому, що сіль у верхньому шарі ґрунту змінює його склад і пригнічує проростання насіння бур'янів. Особливо це видно на грядках, де часник росте кілька років поспіль. Земля там часто виснажується, але якщо восени після перекопування злегка присолити, бур'яни не з'являються, а часник навпаки росте чистіше, бо коріння отримує менше конкуренції. Дехто боїться, що сіль спалить коріння. Це можливо, якщо сипнути надмірно або зробити концентрований розчин. Тому треба пам'ятати, соляна дія короткочасна і поверхнева. Вона не просочується глибоко, якщо земля не пересушена. Коли приходять дощі, сіль розчиняється і поступово вимивається вниз, залишаючи після себе чисту, знезаражену верхівку ґрунту. Саме там і розміщується зубок часнику, який згодом укорінюється. Таким чином, сіль діє як короткий, але потужний захисний бар'єр у перші тижні після посадки. Є ще один цікавий ефект. Сіль може трохи підвищити щільність землі, якщо її занадто пухка або піщана. У таких випадках волога краще затримується біля коріння, і часник не пересихає під час перших заморозків.
З іншого боку, якщо ґрунт важкий, глинистий, тоді сіль треба використовувати з особливою обережністю, не більше чайної ложки на квадратний метр. Тому кожен господар має пристосовувати дозу під свою землю, спостерігати за результатом і робити висновки. Сучасні агрономи кажуть, що натрій у невеликих дозах навіть допомагає рослинам засвоювати калій і кальцій. Це означає, що сіль, внесена правильно, не шкодить, а може поліпшити обмін речовин у ґрунті, але тільки тоді, коли її не забагато. Надлишок натрію робить землю солонцем, де росте лише трава типу полину. Тому сіль не є постійним добривом, її не можна вносити щороку у великих кількостях. Але як одноразовий захисний засіб восени це випробувана практика, яка справді працює. Отже, сіль діє на землю комплексно, знезаражує, відлякує шкідників, стримує бур'яни і створює більш сприятливі умови для часнику. Головне, щоб господар не поспішав і робив усе з розумом. У сільському господарстві, як у всьому житті, надлишок шкодить більше, ніж нестача. Коли ж дієш помірно, природа віддячує сторицею. І хоч сіль здається дрібницею, саме вона може вирішити багато осінніх клопотів, якщо знати, коли і як її покласти до землі. У кожному селі знайдеться бодай кілька господарів, які мають свою перевірену історію про те, як сіль допомогла врятувати врожай часнику. Старі люди розповідають, що ще за радянських часів, коли на добрива грошей не було, сіль була головним помічником на городі. «Ми тоді не знали, що то мінерали, калій і нітрат», казала одна баба Палажка. «Але знали, що якщо восени землю пересипати сіллю, то часник не гниє і зима йому не страшна». Так і передавалася ця порада з уст в уста, від покоління до покоління, як проста, але надійна сільська наука. Багато господарів із центральної України й досі користуються старим способом. Після того, як скопано грядку під озимий часник, її злегка притрушують сіллю, приблизно ложку на квадратний метр, як казали наші діди. Потім землю перевертають або просто розпушують граблями, щоб сіль трохи змішалася з верхнім шаром. Дехто ще поливає злегка, щоб вона розчинилась і пішла глибше. І все, кажуть, до весни забувай про неї. Весною побачиш: сходи рівні, часник білий, не вражений гниллю. Особливо помічали це після вологих осеней, коли земля парує і грибки активізуються. Тоді сіль, як казали в селі, заспокоює землю, тобто зупиняє гниття і хвороби.
Є господарі, які застосовують сіль і навесні, коли часник уже зійшов. Вони готують слабкий розчин, приблизно 1 столова ложка на відро води, і поливають ним міжряддя. Кажуть, це допомагає не лише зміцнити рослини, а й відлякати часникову муху, яка особливо шкодить у травні. У селі Підгайці на Волині старі городники радили: як побачиш, що листя жовтіє, не біжи по хімію. Розведи солі, обмий грядку, і муха втече. І справді, досвід показував, що після такого поливу листя ставало міцнішим, зеленішим, а шкідники зникали. На півдні України, де спека і суха земля, сіль застосовували трохи інакше. Там її не сипали просто на грядку, а робили так званий соляний бар'єр. Перед посадкою господарі викопували неглибокі борозни, куди кидали дрібку солі, а вже потім садили зубки часнику. Сіль не дає гнили пройти до кореня, пояснювали вони, і часник росте як з води. Це був їхній спосіб уберегти рослину від перегріву та комах. А ще казали, що земля після цього менше заростає бур'янами, і грядки виглядають чистими до самого літа. Якщо подивитись на досвід із різних регіонів, то видно, що народ пристосовував сіль до своїх умов. На Поліссі, де ґрунт кисліший і вологий, господарі сіль застосовують обережно, лише восени, щоб не зашкодити землі. У степових районах, навпаки, де ґрунти легкі, сиплють сміливіше. І всюди ця порада тримається на спостереженнях. Якщо земля після солі пухка, без білого нальоту, а рослини зеленіють, значить, міра знайдена. Якщо ж на поверхні з'являється кірка чи листя блідне, треба зменшувати дозу або пропустити рік. Колись у селі навіть проводили своєрідні випробування. Сусіди домовлялися: один город засипає грядку сіллю, другий – ні. А потім порівнювали врожай. І частіше вигравав той, хто використовував сіль. «У мене головки великі, як кулак, на», – хвалився дід Семен, а в кума мілкі, бо поскупився на сіль. Так і пішла приказка. Сіль часнику, як молитва хлібу. Без неї росте, але не святиться. У цій простій фразі багато народної мудрості, адже люди бачили, що навіть одна ложка восени могла подвоїти врожай. Є також давній спосіб, який застосовували ще наші прабабусі. Вони замочували посадковий часник у слабкому соляному розчині перед посадкою, приблизно чайна ложка на літр води. Тримали зубки 10-15 хвилин, а потім просушували й садили. Це допомагало знищити личинки нематоди, грибкові спори й інші хвороби, що часто передаються через насіння. Цей метод використовують і зараз, тільки додають трохи марганцівки або золи. Але сіль завжди була основою, бо вона проста і завжди під рукою.
Нема чим обробити, обмий сіллю, не помилишся, казали старі. Сучасні городники теж не відмовляються від цього народного досвіду. Дехто поєднує сіль із попелом. Спочатку розсипають трохи солі, а потім шар золи. Це подвійний захист. Сіль знищує шкідників, а зола насичує землю калієм і фосфором. Усе разом працює краще, ніж будь-яка хімія, бо не шкодить природі. Є навіть цілі спільноти господарів, які діляться результатами і доводять, що традиційні методи дають не менше врожаю, ніж сучасні препарати. І головне, усе екологічно, без зайвої хімії. Коли слухаєш такі розповіді, стає зрозуміло: у народних порадах нема випадковості, кожна з них перевірена роками, а то й десятиліттями. Наші предки не мали лабораторій, але мали уважність і терпіння. Вони бачили, як земля реагує, як росте рослина, і робили висновки. І тому проста ложка солі стала символом дбайливого ставлення до ґрунту не як до бездушної маси, а як до живого організму, який треба лікувати, очищати і підживлювати. Народна мудрість завжди проста, але в ній глибина, бо вона виросла не з книжок, а з життя. Підсумовуючи все сказане, можна твердо стверджувати: сіль – це не просто харчова приправа, а справжній помічник господаря, якщо користуватися нею розумно. Одна ложка восени може дати подвійний результат навесні, але тільки тоді, коли дотримано міру і розуміння справи. Не можна сприймати сіль як панацею чи чудо-добриво, вона радше охоронець землі, сторож, який береже ґрунт від хвороб і шкідників, поки господар відпочиває взимку. Якщо застосовувати її вчасно і правильно, то весною земля зустріне часник чистою, спокійною і готовою до росту. Перш за все, треба пам'ятати про правильний час внесення. Найкраще робити це восени, коли земля ще не зовсім застигла, але вже прохолодна. Сіль розчиняється у вологій землі і встигає подіяти до настання морозів. Навесні ж вона вже майже повністю вимивається талою водою, залишаючи після себе знезаражений шар, де зубки часнику швидко укорінюються. Якщо ж пропустити цей момент і кинути сіль узимку або ранньою весною, коли земля ще мерзла, то користі не буде, кристали не розчиняться, а навпаки можуть створити надмірну концентрацію, що шкодить паросткам. Тож господар має пам'ятати: восени користь, а навесні обережність. Ще одна важлива річ – дотримання міри.
Сіль – це сильна річ, і не треба думати, що більше означає краще. Народ каже: міра всьому голова. Оптимальна кількість – столова ложка на квадратний метр, якщо просто посипати сухою сіллю, або 2 ложки на відро води, якщо робити розчин для поливу. Не треба сипати її в лунки прямо під зубки, бо концентрований натрій може пошкодити молоді корінці. Краще розсипати по поверхні або обробити грядку за тиждень до посадки, щоб земля встигла переварити сіль. Якщо ґрунт важкий, глинистий, дозу варто зменшити до половини. Якщо піщаний, то можна трохи більше, бо частина солі швидко вимивається. Користь від солі видно не одразу, але через кілька років регулярного осіннього застосування земля стає чистішою, бур'янів менше, а часник більший. Проте не варто робити це щороку без перерви. Кожна земля має свій ритм. Досвідчені господарі радять один рік посолити, другий – відпочити, третій – підживити золою або перегноєм. Такий цикл дозволяє зберегти баланс, щоб ґрунт не пересолився, а залишався родючим. Земля, як і людина, любить турботу, але не терпить насильства. Важливо також пам'ятати, що сіль не замінює повноцінного добрива. Вона не додає поживних речовин, як компост чи перегній, а лише створює умови, щоб рослина не хворіла і могла спокійно розвиватись. Тому після зимового відпочинку весною часник потребує підживлення, найкраще настоєм золи, кропиви або коров'яку. Тоді результат буде подвійним: сіль очистить, а органіка підживить. І тоді врожай справді буде щедрим. Головки великі, щільні, ароматні, не підгнилі і без червоточини. Ще одна порада від досвідчених городників – не забувати перевіряти ґрунт після кількох років використання солі. Якщо помітно, що земля стала тверда або на поверхні з'явився білий наліт, значить, потрібно зробити відпочинок від соляних процедур. Допоможе перекопування з піском, компостом або внесенням гіпсу. Він нейтралізує надлишок натрію. Так земля знову стане пухкою і придатною для посадки. Селяни завжди казали: земля слухає руки, а не ложку. Тобто головне не що сипеш, а як і коли. І нарешті найцінніше – це розуміння зв'язку між людиною та землею. Коли господар уважно дивиться, як поводиться рослина, як вона реагує на його дії, тоді він ніколи не зробить шкоди. Сіль у цьому сенсі не хімія, не препарат, а просто ще один інструмент у руках розумного господаря. Вона допомагає тоді, коли треба захистити землю, але не замінює праці, спостереження й любові до свого городу.
Бо без цих трьох речей жодна порада не дасть користі. Отже, висновок простий. Ложка солі восени – це не чарівництво, а звичайна, але мудра дія. Вона береже часник від хвороб, очищує землю, зменшує бур'яни і шкідників, економить господареві і час, і сили. Головне – діяти.